Ситуація в Ірані напружена до краю. В країні вже кілька місяців не стихають протести, наймасштабніші за останні чотири десятиліття. Люди вперше відкинули страх та виходять на вулиці з вимогою свободи. Багатьох учасників акцій непокори ув'язнили, деяких стратили. Терор призвів і до жертв, загиблих більше як півтисячі. Але змусити протестувальників упокоритися владі не вдалося. Знову протест за протестом.
Я заплакала, коли вперше побачила це відео. Дивіться, дівчинка кидає свій хіджаб у вогонь на знак опору режиму.
Це відео журналістка Шахерезад Остерер отримала з Ірану. Тільки-но почалися протести, їй стали надсилати повідомлення з фотографіями та відео. Спочатку друзі, потім геть незнайомі люди, які просили розповісти світові правду.
В Ірані безправні жінки, діти, люди з ел джі бі ті к'ю спільноти.
You don't have human rights rights. You don't have the rights of L G B T Q people.
Будь-кого можуть ув'язнити лише через сексуальну орієнтацію.
Uh, I mean, you can go to jail for being a part of the L G B T Q community.
Так, людину можуть повісити або стратити лише за те, що вона гей чи лесбіянка.
You can get hanged and ex- executed if you are a gay or lesbian uh, or non-binary, or just go out as a non-binary or um, a member of the
Немає прав у національних меншин. Скрізь цензура. Уряд контролює будь-який аспект приватного життя.
Шахерезад публікувала на своїх сторінках у соцмережах кадри протестів, розповідала про боротьбу, про зникнення людей.
Die Frage aller Fragen war damals, bei Weltmeisterschaft in Katar ist geworden, einen Monat nach
Постійно повторювала в ефірі гасло, яке тепер скандують на іранських вулицях.
Jin Jiyan Azadi, Zan Zendegi Azadi, Woman, Life, Freedom.
У дев'ятнадцять років журналістці пощастило вибратися з Ірану, почати кар'єру в Європі. Тут, у Німеччині, вона, звичайно, може без побоювання говорити все, як є. Але на батьківщину їй тепер дорога назавжди закрита. Інакше одразу в'язниця.
Iran is the third country after China and Myanmar with the most um, imprisoned journalists.
Іран – третя країна після Китаю та Північної Кореї за кількістю ув'язнених журналістів. Варто лише виступити з критикою влади і одразу кинуть за ґрати.
Um, so if you write a critical article about anything this regime does, you go immediately to jail.
Багато моїх колег опинилися в тюрмі, особливо останніми місяцями. В Ірані немає свободи слова та преси.
І тому багато шокуючих історій світ дізнається лише тоді, коли людям вдається втекти з країни.
Dagegen ausgebeutete Gastarbeiter.
А таких чимало. З кінця сімдесятих років з Ірану виїхали за різними оцінками до трьох мільйонів людей. І за цими сухими цифрами особисті трагедії. Адже часто люди паралізовані страхом і тікають, залишаючи абсолютно все – роботу, дім, друзів та рідних. Толком нічого не продумують і не планують, вирушають у невідомість, у порожнечу. Нелегально пробираються гірськими стежками чи пливуть морем.
Вони платять тисячі, щоб подолати кожну ділянку шляху. Іноді застряють десь на два-три місяці, доки знайдуть, як рухатися далі. І потім знову потрібні гроші. Переправляються старими човнами, часто по десять-дванадцять людей на борту. І трапляються трагічні випадки. Судна не розраховані на такий вантаж, вони тонуть.
Здебільшого у Європі мігранти опиняються вже без грошей та документів, буквально в одній сорочці. І це ті, кому поталанило. Серед країн Євросоюзу найбільше біженців прихистила Німеччина. Кілька тисяч громадян Ірану лише за два останні роки. Хасан – один із тих, хто лишень приїхав. Він настільки наляканий, що здригається від кожного гучного звуку. За звичкою постійно озирається. В останній момент просить змінити його ім'я і не показувати обличчя. Та попри всі запобіжні заходи, попереджає, розповісти все не зможе. Такого жаху довелося йому натерпітись.
Мене всіляко принижували, знущалися і фізично, і морально. На моїх очах били людей. У тюремників були металеві прути, ними вони гамселили по усьому тілу.
Тільки-но в Ірані спалахнули протести, Хасан вийшов одразу. Його заарештували і три місяці тримали за ґратами разом із тисячами таких же незгодних. Щоб витягнути сина із в'язниці, його сім'я продала все. Хасана викупили за сім тисяч доларів. Для Ірану це величезні гроші. І одразу вирішили, треба терміново тікати з країни. Аби куди. І будь-якими шляхами.
Це було дуже складно. Я вирушив до турецького кордону, там знайшов людину, яка потай переводить людей. Спочатку незаконно потрапив до Туреччини, а далі провідник радив узяти невеликий човен, дав мені контакт. Однак я нічого так і не знайшов. Тоді мені сказали, добирайся взагалі як хочеш. Довелося шукати інших людей, вони допомогли мені перепливти до Греції.
Але відкупитися від в'язниці як Хасан для іранців зовсім не означає стати вільним. Опинитися за ґратами знову можна будь-якої миті. Сотні таких історій знає та публікує Бардіа Ростамі, вчений, доктор наук. Навіть для Німеччини він успішна, зайнята людина. Та жити суто наукою, коли на батьківщині такі події, неможливо.
Хлопчику на цьому відео лише десять років. Він просить усіх допомогти витягнути батька з в'язниці, бо він невинний.
У Бардіа теж в Ірані під арештом двоюрідний брат. За що, чому, довідатися неможливо. Вартові приходять за людьми додому вночі, забирають навіть за уподобання у соцмережах та безвинні коментарі. А сім'ям часто навіть не повідомляють, де їхні рідні.
Поліція просто хапає людей на вулиці без причини, перевіряє мобільні телефони, заходить в Інстаграм, вивчає сторіс чи пости. І якщо знаходять хоча б щось, що можна назвати революційним, одразу арешт.
І навіть за такого жорсткого контролю соцмережі в Ірані працюють зі збоями. Технічні проблеми тут ні до чого. Влада просто блокує інтернет, коли вважає за потрібне. Люди активно користуються програмами, що дозволяють зберегти автономність під час входу до мережі. І лише так публікують будь-які повідомлення, які в Ірані можуть вважатися забороненим контентом. Щоб бути блогером у цій країні, потрібна сміливість.
Він сміливий і сповнений життя.
Це сторінка двадцятирічного Алі Фазелі Монфареда, популярного інстаблогера, відомого як Алі Реза. Він не приховував своєї орієнтації.
Він робив такі класні фото, фільмував смішне.
Через це жити в Ірані ставало дедалі складніше, і Алі збирався виїхати до Туреччини, до свого хлопця Агіла. Ми зустрічаємося з ним у непримітному турецькому кафе, щоб уникнути зайвої уваги. Агіл згадує, постійно гортав сторінку коханого в інстаграмі. Мріяв показати йому вузькі турецькі вулички та напоїти найсмачнішим гранатовим соком, який обоє так любили.
Соком із присмаком свободи. Однак зв'язок з Алі перервався. Він перестав оновлювати сторінку в інстаграмі, не відповідав на повідомлення. І стало зрозуміло – трапилася трагедія.
I have a f- uh, friend,
Мій друг знав Алі. Він мені зателефонував і каже: твого хлопця вбила його родина. Я, я не повірив, кажу, ти брешеш.
and they uh, called me and said to me, Alireza killed with by uh, his family, and uh, I don't accept this.
Потім у телеграм-каналі іншого знайомого побачив повідомлення, що Алі вбив його брат.
I said, this lie, you lied me. In the afternoon, uh, I saw the news in
Це, це неможливо, ну як же так? Один брат вбиває іншого лише за те, що він гей? Я не міг повірити в це.
my friend Telegram channel,
Пізніше Агіл дізнався жахливі подробиці. Коли Алі Монфаред зізнався, що він гей, йому довелося йти до психіатра. В Ірані гомосексуальну орієнтацію вважають за хворобу. До цього родичі часто критикували Алі за його пости в соцмережах та неналежний зовнішній вигляд, навіть погрожували.
and he told me I have a problem in Iran.
Алі казав мені, що має проблеми в Ірані, брат його ненавидів.
Uh,
Проте ніхто не думав, що дійде до такого. Перед від'їздом родичі виманили та вбили хлопця, відтяли йому голову. Нікого з них так і не покарали. І це не єдине, що завдає Агілу страждань. Йому постійно погрожує батько, який служить в корпусі вартових Ісламської революції. Обіцяє знайти сина і теж убити за те, що він гей. Батькові за це нічого не буде, пояснює хлопець, адже іранський уряд не помічає таких розправ.
do this uh, and uh, Iran president uh, say there are not
Іранський уряд і президент стверджують, що в країні немає геїв, немає Л Г Б Т-спільноти.
gay, we don't have a L G B T people in Iran. In Iran have a one uh, word, namus.
В Ірані існує поняття вбивство честі. Людина, яка вбиває жінку чи гея, не думає про покарання, не боїться його, бо влада підтримує і мовчить.
For this, yeah, honor. Uh, father or uh, husband say, I do this for honor.
Це дуже велика проблема в Ірані.
This is very, very uh, problem.
Якби уряд не провадив такої політики, Алі був би живий зараз.
Maybe mm, Alireza know his life.
Агіл зізнається, не знає, як жити далі. Він втомився ховатися, втомився таїтися. Каже, спробував поспілкуватися із співвітчизником, іранцем, але навіть тут, у Туреччині, його жорстоко побили. Варто було лише розповісти свою історію. Агіл мріє виїхати до Європи, щоб просто опинитися у безпеці.
Європа, звичайно, для іранців більш привітна та безпечна. Ця вулиця в Мюнхені немов острівець Ірану у Німеччині. Вивіски мовою фарсі ніби кажуть: тут свої, ті, хто теж втік від режиму, але вже встиг освоїтись, налагодити нове життя і навіть відкрити бізнес.
Ми встановили цей плакат, бо солідарні з тими, хто в Ірані. Ми підтримуємо революцію. Цей режим має піти.
Рахель завжди намагається допомогти новеньким, адже їй, коли переїхала, спочатку було неймовірно складно.
Люди, які прибули з Ірану, іноді безпорадні, збентежені. Вони передусім шукають тих, хто допоміг би порадою та підтримав. Сюди, на Дахауерштрассе, де розташовані іранські магазини, турбюро, супермаркети, ресторани, люди приходять, щоб іноді просто відверто поговорити.
І навіть вона, яка прожила вісімнадцять років у Європі, все одно оглядається навкруги. З Ірану назавжди вивозять страх. Страх, що знайдуть. Страх до тремтіння в колінах за рідних, які залишилися там. І кожен дзвінок додому – це водночас і щастя, і привід для нових тривог.
سلام. سلام، خوبی رامی جان؟
Із сестрою вони не обговорюють новини чи політику, бо чудово знають, іранські спецслужби можуть прослуховувати та записувати.
عزیز دلم، خدافظ. حتما.
У розмовах онлайн усе між рядками. Не скажеш про головне, лише натяки. А так хотілося б зібратися всією родиною за одним столом. Для Рахель цей іранський ресторанчик – тепла згадка про дім. Тут навіть чай наливають такий самий, і музика розбурхує ностальгію. Нарешті вона може і писати музику, і грати її для інших. Захра – композиторка та музикантка. Доки жила в Ірані, мріяла навчати дітей грі на сантурі – це рідкісний національний інструмент. Але як займатися улюбленою справою, коли жінки в країні не можуть обирати свою долю?
Я не могла ні спортом займатися, ні носити такий одяг, як я хочу, не могла брати участь у національних конкурсах як музикант. Права жінки в Ірані повністю розтоптані. Без дозволу чоловіка вона не може обирати не лише де вчитися, а навіть що вдягнути і коли вийти з дому. В Ірані жінки забувають, хто вони, і навіть перестають відчувати себе жінками.
Табу стільки, що й не перерахувати. Наприклад, не можна розійтись з чоловіком, право подати на розлучення є тільки у нього. Не можна поїхати за кордон без дозволу чоловіка, навіть сходити на стадіон не можна. Здавалося б, у Німеччині все інакше. Але Захра не може дозволити собі радіти життю, доки причин для радості немає у її близьких.
Усі мої рідні живуть в країні, де абсолютно немає свободи. Вони нещасливі, і я нещаслива разом з ними. Для мене рівнозначні свобода моєї батьківщини та моє щастя, моя особиста свобода.
Адже свобода – це не тільки про переконання чи цінності, а й про те, щоб навіть у дрібницях чинити так, як вважаєш за правильне. Надягти таку спідницю в Ірані означало одразу наразити себе на небезпеку. А тепер, після переїзду до Німеччини, Захра має те, що хоче, і мріє, щоб її сестри, які залишилися на батьківщині, колись змогли також не озиратися та не залежати від забобонів.
با یک ورزشکار حتی باید اون لباس رو بپوشه که تعیین بشه، یعنی مچ دست، گردی صورت، همین.
Виглядати так в Ірані неможливо. Щоб кинути виклик традиціям, потрібна велика мужність, тому мало хто наважується. Ось так все має бути закрито.
تنها جایی که اجازه داره دیده بشه انقدر دست و گردی صورت، حتی گوش، حتی غبغب.
Руки по зап'ястя і щиколотки до п'ят, волосся сховане. Ось так. Видно тільки обличчя. Навіть мріяти про інший одяг не можна.
Саме через порушення дрес-коду на вулиці молоду іранку Махсу Аміні затримала поліція. Її побили лише за те, що неправильно надягла хіджаб. На думку влади, надто вільно. Махса впала в кому, а за два дні померла в лікарні. Це не єдиний такий випадок, але саме він став каталізатором масштабних протестів, що покотилися всією країною. Їх підтримали іранці в усьому світі. Міріям Гіягчі організовує мітинги у Німеччині. Виходить на сцену, дає інтерв'ю, намагається достукатися до політиків, аби привернути увагу до того, що відбувається в Ірані. Вимагає від європейців посилити санкції.
Жодних торгових відносин не може бути з терористами, як і з Путіним. Чому так не можна вчинити?
Вона сама із сім'ї мігрантів. Трирічною дитиною потрапила з батьками до в'язниці. Пережила жахи та переслідування. Трьох членів її родини вбили за демократичні погляди. Міріам не скаржиться. Каже, схожих доль в Ірані багато. Майже кожна сім'я зазнала несправедливості, тож люди і виходять на протести.
Ми готові боротися до перемоги, бо вже заплатили життями багатьох. Десятки тисяч було заарештовано, потрапили до в'язниці. У нас немає плану Б. Революція вже почалася і немає шляху назад. Ми будемо боротися до кінця.
Чотири десятиліття режим в Ірані крок за кроком відбирав у людей свободу і сподівався таким чином зміцнити свою владу. Але тепер виявилося, забрали так багато – шанси, права, можливості, що навіть найбільш слухняні та мовчазні не хочуть терпіти. Ми чули це від усіх, з ким зустрічалися для інтерв'ю. Будь-яка спроба посилити репресії лише розпалюватиме полум'я протестів. Ніхто не знає, коли чекати на кардинальні зміни, але зрозуміло одне – так як було, вже не буде.